Шевченківський рік. Українські чиновники сподіваються, що з нагоди 200-річчя від дня народження Кобзаря ЮНЕСКО оголосить 2014 рік пам'ятним на честь українського генія. Поки ще є час, влада готується до свята на батьківщині поета. Програму святкувань планує і Львівщина. Зокрема, на арені Львів відбудеться фестиваль «На Вкраїні милій». А у селах Вовче, Чишків та Підгірці поставлять пам'ятники Тарасу Шевченку. Для Львівщини це особливий рік, адже саме тут відбулася перша панахида за поетом і відкрили перший пам'ятник Шевченку.
Ми сьогодні є у 2013 році, який є підготовчим, але попри це ми вже маємо низку заходів, про які ми можемо говорити. У нас відкриваються пам'ятники Тарасу Григоровичу Шевченку.
Традиційно всі дитячі бібліотеки Львівщини проводять обласний день читання. Ну і зрозуміло, що наступного року весь березень буде Шевченківський, і в цей день по всіх бібліотеках будуть читати тільки твори Шевченка.